Гробки. Немає ніякого гріха в тому, що ви приходите на кладовище і згадуєте своїх померлих рідних. Але якщо ви на кладовище їсте, п'єте, курите, радієте і думаєте, що ваші рідні разом з вами їдять, п'ють, курять, радіють, то скажу вам, це гріх. Великий гріх перед Богом думати, що ваші померли рідні, вони також разом з вами їдять, п'ють, курять. Також ви думаєте, якщо ви будете радіти під 100 грамами, то й ваші рідні на тому світі також радіють? На жаль, не всі наші рідні встигли за життя розкаятись в своїх гріхах. Не всі вони, коли жили, покаялися та прийняли Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем. А це необхідна умова для того, щоб попасти до раю. І тому, якщо ваші рідні, на жаль, я співчуваю щиро, якщо ваші рідні не встигли покаятися, то вони не в раю. А вам бажаю покаятися за своє життя перед Богом. Бажаю прийняти Ісуса Христа своїм Господом і Спасителем і почати свій справжній християнський шлях до спасіння і до раю. Благословінь вам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.